Нова українська школа, п'ятий клас. Письмовий твір опис тварини з використанням слів із суфіксами та префіксами, що надають тексту емоційного забарвлення і виразності. Пригадуємо, що таке опис? Опис – це зображення, відтворення, відображення, змалювання предмета, особи, явища. До будь-якого тексту опису можна поставити запитання, який це предмет, яка ця особа, яке це явище, як вони виглядають. Пригадуємо, що таке стилі мовлення? Стилі мовлення – це різновиди літературної мови, які використовуються за різних обставин спілкування. На ілюстраціях поруч ми бачимо різні ситуації спілкування. Школа, вчителька з учнями спілкується, чи учень з ученицею, спілкуються друзі в колі, молоді люди, спілкуються люди, можливо, на вулиці. Тобто за різних обставин спілкування ми спілкуємося по-різному, і тому існують різні стилі спілкування. Ось, наприклад, коли ми створюємо презентацію з історії, то ми користуємося науковим стилем. Ми використовуємо діловий стиль, коли пишемо заяву, якийсь інший документ оформлюємо. Читаємо казку, поезію, самі пишемо твори. Ми стикаємося, ми торкаємося художнього стилю, ми використовуємо художній стиль. Коли ми читаємо газету, коли ми слухаємо новини, коли ми слухаємо виступи політичних діячів, ми маємо справу з публіцистичним стилем. І розмовний стиль – це стиль побутового спілкування, спілкування з батьками, з друзями. Бачимо, що в кожній ситуації ми використовуємо різні речення, різні слова. Ми по-різному спілкуємося, і все це називається різні стилі мовлення. Ось текст. Черешня – рослина роду слива. Черешня, листя черешні коротко загострене, еліптично яйцеподібне, пилчасте, злегка зморщене. У суцвітті білі квіти. Черешня – типова перехресно-запильна культура. Цвіте у квітні-травні, за сприятливих погодних умов може бути гарним медоносом. Це стаття з Вікіпедії, і я думаю, що ви здогадалися, що це текст художнього стилю, оскільки тут багато наукових термінів. Еліптично яйцеподібне, пилчасте, перехресно-запильна, медоносом. Отже, це текст наукового стилю.
Інший текст про черешню. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлопчаточко під деревцем плач, скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой раді б зірвати та годі дістати. Це одна з поезій Лесі Українки, уривок з поезії Лесі Українки, і, звичайно, це текст художнього стилю, оскільки тут дуже багато є ознак художнього стилю. Які ж ознаки, які ж особливості художнього стилю? Перш за все, будь-який текст художнього стилю має естетичний вплив на читача. Що це означає? Текст, вірш, усмішка, казочка, оповідання чи великі твори впливають на читача так, що викликають у них особливий, особливе піднесення, особливе почуття прекрасного. І в цьому якраз і є естетичний вплив. Будь-який текст художнього стилю має багату лексику, синоніми, антоніми, пестливі слова, слова, художні засоби, це епітети, порівняння, метафори, інші, чого немає, наприклад, в науковому стилі, цього немає в діловому стилі. Текст художнього стилю має емоційність і викликає емоції у читача. Тобто це може бути емоція суму, емоція радості, емоція піднесення, емоція ненависті чи емоція співчуття. Тобто дуже-дуже багато емоцій може викликати художній твір. І, звичайно, сфера застосування текстів художнього стилю – це художня література. Сьогодні ми спробуємо бути письменниками. Сьогодні ми спробуємо працювати над текстом, описом тварини в художньому стилі. Текст опис складається з трьох частин: зачин, основна частина і кінцівка. Оскільки ми з вами будемо писати цей текст в художньому стилі, то пригадуємо визначення епітета, порівняння і метафори. Метафора – це поетичний вислів, в основі якого вживання слів у переносному значенні. Наприклад, оченята радісно бігали.
Порівняння – це зіставлення двох предметів, явищ на основі подібності. Хвостик як клубочок. Епітет – це художнє означення. Веселенькі очі. Оскільки ми з вами будемо писати текст з використанням суфіксів, слів із суфіксами і префіксами, які надають словам емоційного забарвлення, то пригадуємо, які ж це префікси. Їх небагато є в порівнянні з суфіксами. Префікс «за», «пре», «не» може бути. Ось, наприклад, текст. Котик мав невеличку загострену мордочку з припишними вусами. Слово «невеличку», слово, наприклад, «загострену» і припишними мають префікси, які надають словам емоційного забарвлення. Деякі дають більшого емоційного забарвлення, наприклад, слово припишними, деякі трошки меншими, але все-таки слова ці несуть в собі якісь емоції. Пригадаємо, які суфікси надають словам емоційного забарвлення. Ик, ат-ят, ечк, юсіньк, еньк. Суфіксів набагато більше, ніж префіксів, які надають словам емоційного забарвлення. Ось речення. Білюсінький хвостик кошенятка був прикрашений тоненькими чорними смужечками. Юсіньк, ик, кошенятко як, тоненький еньк, смужечками ечк. І, звичайно, речення, в якому використані слова з такими суфіксами, дуже емоційно передає, адже це слова, слова стають пестливими, зменшувально-пестливими, зменшувально-пестливими, дуже емоційно передає ставлення до кошеняти. Доберіть спільнокореневі слова, зменшувально-пестливі, використовуючи суфікси з емоційним забарвленням. Кіт, котик, киця, кошенятко. Очі. Можуть бути очиці, можуть бути оченята або оченятка. Спина. Може бути спинка, хвіст, хвостик, лапи, лапки, і лапенята. Ми підібрали спільнокореневі слова до слова кіт, очі, спина, хвіст, лапи. І ці спільнокореневі слова є зменшувально-пестливими, адже ми використали в цих словах суфікси з емоційним забарвленням. Спробуємо дібрати епітети до слів. Використовуємо префікси і суфікси, які теж надають словам емоційного забарвлення. Тварина може бути пруткенька, загадкова, очі зелененькі, малюсінькі, шерсть прегарна, гладенька, хвіст тонюсінький, закороткий, лапи білявенькі або тоненькі. Оці слова, прикметники, надають словам, надають е, тексту, надають реченню емоційного забарвлення, адже в всіх цих словах використані префікси, відповідні префікси і суфікси. Для того, щоб уникнути невиправданого повторення спільнокореневих слів, ми спробуємо з вами, наприклад, слово «кіт» замінити якимись іншими словами. Це можуть бути, може бути словосполучення «домашній улюбленець», «чотириногий друг», «кошеня», може бути займенник «він», може бути слово «котик», може бути контекстуальний синонім «тваринка», а можуть бути інші слова або словосполучення, і все це для того, щоб не повторювати часто те саме слово і уникнути невиправданого повторення спільно кореневих слів. Складаємо план твору опису. Спочатку ми повинні написати, яку ж тварину ми описуємо, тобто познайомити на, е, читача із твариною. Це буде вступ. Потім описуємо зовнішній вигляд. Може бути розмір, форма тулуба, голова, очі, вуха, вуса, наприклад, в кота є, лапи, хвіст, шерсть, забарвлення, масть тварини.
Можна написати у творі описі, хоча це не є і тут опис, але ми додаємо елементи розповіді, про поведінку можна описати, про звички домашнього улюбленця. І останнє, це буде кінцівка, моє ставлення до тваринки. Адже тварина – це наш друг. Ми описуємо тваринку, з якою ми, напевно, дуже часто проводимо багато часу, і як до друзів своїх у нас є своє ставлення до тваринки. Використовуй прикметники. Тут дуже багато є прикметників, які можна використати для того, щоб речення були красиві, щоб мовлення було багате. Тулуб довгий, маленький, короткий, витягнутий, шерсть густа, гладенька, блискуча, тьмяна, жорстка, м'яка, пухнаста, шовковиста, лапи довгі, короткі, криві, рівні. Хвіст довгий, короткий, куций, пухнастий, прямий, може бути закручений. Вуха довгі, висячі, настовбурчені, гострі, великі, маленькі. Морда загострена, коротка, приплюснута, прямокутна, видовжена, кругла. Може бути ще трикутна в котиків. Очі чорні, зелені, блискучі, злі, сумні, веселі, радісні, хитрі. Ось зразок твору опису тварини у художньому стилі з використанням слів, у яких є суфікси та префікси, і ті суфікси та префікси виділені червоним шрифтом, червоним шрифтом червоного кольору, і ці суфікси і префікси надають словам відповідного емоційного забарвлення. Одного осіннього дощового вечора я помітив біля дерева невеличкий мокрий клубочок. Клубочок виявився кошенятком незрозумілого кольору. Так у мене з'явився Пушок. Кошеня було дуже маленьким, мало білесенькі лапки, наче черевички. Хвостик тваринки був прикрашений тоненькими чорними смужечками. Гострі вушка були спочатку настовбурчені, ніби чекали якоїсь біди. Блискучі зелені оченята на загостреній пригарній мордочці бігали за мною насторожено. Через тиждень шерсть котика стала пухнастенькою і блискучою. Пушок звик до нового помешкання і щоразу, коли мене бачив, підбігав, терся об ноги. Я дуже люблю свого нового друга і задоволений тим, що він у мене є. Пам'ятайте, що мета художнього опису – створити художній образ предмета, викликати до нього певне ставлення.